Вітаю вас! У студії ТРК МІС Володимир Кремінь. Про події у Кам'янському за останню добу вам розкажуть у випуску новин наші журналісти. На початку випуску коротко про головні теми. В міській раді кадрові зміни. Серед претендентів обирали і нового начальника управління транспортної інфраструктури. Сучасна система бухгалтерського обліку працює на Дніпровському металургійному комбінаті. I love you English. У віддаленому районі 55-го блочка протягом місяця тривали безкоштовні заняття з англійської мови. Як набути міжнародного досвіду, налагодити контакти з іноземними партнерами, вийти на нові ринки і пройти стажування за кордоном. Про такі перспективи підприємцям Дніпропетровщини розповідали в облдержадміністрації. Дізнатися про нові можливості прийшли понад півсотні керівників підприємств. Цікаві проекти для бізнесу презентували на засіданні регіональної ради підприємців.
У серпні минулого року учасники стратегічної сесії запропонували створити платформу для діалогу бізнесу і влади. Дніпропетровська ОДА ініціативу підтримала, і регіональна влада підприємців запрацювала на повну. Для представників бізнесу почали організовувати тренінги, семінари та круглі столи. На останньому засіданні ради було презентовано кілька міжнародних проєктів. За словами організаторів, вони допоможуть бізнесменам розширити професійні горизонти, налагодити економічні контакти з іноземними партнерами, навчать вести бізнес за міжнародними стандартами, а головне – усе це безкоштовно.
У нас сьогодні вже склалася така добра традиція, коли ми спільно і плідно працюємо з нашими підприємцями регіону і розповідаємо про всі нові можливості, які з'являються як в Україні, так і в нашому регіоні.
Ми сьогодні представляємо європейську програму підтримки малого і середнього бізнесу, яка має назву «Косме», а також один з її проєктів, який називається «Європейська мережа підприємств». Суть проєкту, а також програми загалом – це підтримка і розвиток малого і середнього підприємництва по світі і, зокрема, в Україні. Україна долучилась офіційно до цієї програми у січні Минулого року. От, і ми починаємо розповсюджувати інформацію про цю програму і хочемо залучити якомога більше підприємців, щоб вони могли отримати користь з неї.
Знайти партнерів на внутрішньому ринку України допоможе проект «Крамниця А». Це інформаційний майданчик, який консолідує для підприємців корисну інформацію. Ще один проект, який презентували підприємцям регіону – Fit for Partnership with Germany. Він реалізується на Дніпропетровщині за підтримки Федерального міністерства економіки та енергетики Німеччини. Завдяки проекту бізнесмени області пройдуть безкоштовне стажування на німецьких підприємствах, отримають міжнародний досвід, налагодять економічні контакти з іноземними партнерами та вдосконалять свої професійні навички. Ті, хто бажає пройти стажування, повинні володіти англійською або німецькою мовами. Серед основних критеріїв відбору – офіційне працевлаштування. Українські та німецькі фахівці проведуть з кожним кандидатом співбесіду, за результатами якої і визначать претендентів на практику за кордоном.
В міській раді відбулася підсумкова нарада з питань заміщення вакантних посад у структурних підрозділах міського самоврядування. Відбір кандидатів тривав протягом місяця. Останній день прийняття документів – 22 липня. Претенденти протягом місяця проходили усні та практичні екзамени, а також мали змогу проявити себе на стажуванні, яке проходило за бажанням. Серед вакансій на внутрішні посади різноманітних управлінь була також і керівна – начальника управління транспорту інфраструктури міста. Які вимоги стоять перед кандидатами та взагалі хто бажає сьогодні працювати в міському самоврядуванні, знають наші кореспонденти.
Влаштуватися працювати в органи місцевого самоврядування – справа непроста. Окрім того, що потрібно мати профільну освіту, достатній досвід роботи, потрібно ще й протягом місяця пройти низку екзаменів та співбесід. Проте кожному кандидату дається можливість проявити себе безпосередньо у роботі, пройти безкоштовне стажування.
Відповідно до закону України про службу в органах місцевого самоврядування всі конкурси проводяться відповідно до положення про конкурсну комісію. На засіданні конкурсної комісії у нас присутні сьогодні 11 членів конкурсної комісії, 3 члени конкурсної комісії знаходяться у відпустці. В понеділок ми проводили засідання конкурсної комісії, перший етап, і розглядали всі документи на відповідність. Вчора в два етапи наші кандидати складали іспити. І сьогодні ми проводимо підсумки з запрошенням кандидатів.
І кандидатів було чимало, як, власне, і вільних вакансій. Зокрема, лише в управлінні екології та природних ресурсів було понад 3 посади. Звільнилися вони переважно через декретні відпустки, тож нові кандидати влаштовуються туди на термін, який не перевищує 3 років, як це регламентовано в українському законодавстві. Також шукали працівників у південну адміністрацію та обирали начальника управління транспортної інфраструктури. Кожного кандидата запрошували до зали, де члени комісії мали нагоду задати необхідні питання.
Далі керуючий направленням заступник дає кандидату на посаду рекомендацію.
Хто за те, щоб підтримати пропозицію нашого члена комісії Олега Олександровича, прошу голосувати. Хто за? Добре. Йому працювати з нею. Хто проти? Утримався? Приймається.
Особливого резонансу чекали від обрання нового начальника управління транспортної інфраструктури та цивільного захисту населення. На посаду подали заявки всього два кандидати – нинішній виконуючий обов'язки начальника Олександр Верещак та Владислав Литовський. Згідно з результатами письмового екзамену, останній набрав 24 бали з 25 можливих, показав достатній рівень знань з державної мови та володіння комп'ютером. Олександр Верещак показав гірші результати і не знайшов підтримки у профільного зама Олександра Плахотника. Остаточне рішення про прийняття на роботу рекомендованих комісією претендентів прийматиме міський голова Андрій Білоусов.
Автоматизація бухгалтерського обліку – одне з найбільш важливих завдань будь-якого підприємства. Починаючи з 2015 року, керівництво Дніпровського меткомбінату прийняло рішення про придбання і впровадження ERP-системи САП-стандарту. Впровадження системи дозволяє об'єднати в єдину базу даних абсолютно всі сторони життя комбінату. Сьогодні великий штат працівників з різних структур підприємства втілює цю програму, в тому числі і бухгалтери.
Спільно з компанією Keypoints цей проект втілюється на медкомбінаті, який дозволить оптимізувати основні бізнес-процеси фінансово-господарської діяльності підприємства. Впровадження ERP-системи – досить складний і тривалий процес, а модульний принцип дозволяє впроваджувати її поетапно, послідовно переводячи в експлуатацію один або кілька функціональних модулів.
Так как SAP – это огромный, скажем так, механизм, который охватывает не только бухгалтерский учет, он охватывает и управленческий учет, и налоговый учет, и, скажем так, оперативный учет, и международную отчетность. То есть, как бы, ну, мы одни из, скажем так, бухгалтерский учет – это один из большого, огромного механизма.
Фінансовий та управлінський облік, автоматизація казначейства і бюджетування, збут і розподіл, постачання і обробка закупівель, управління запасами і складами, управління виробництвом, планування і виконання виробництва. Такі модулі включені до системи, а представники бухгалтерії входять до кожної групи.
Так, сейчас на комбинате весь учет построен таким образом, что бухгалтер по своей сути занимается и управленческим учетом, и бухгалтерским, и международным.
Після запуску програми абсолютно вся інформація буде враховуватися і відображатися комплексно у єдиній системі, користуватися якою будуть керівники, починаючи з рівня майстрів і закінчуючи генеральним директором. Тобто це полегшить роботу не тільки обліковців. І до того ж робота підніметься на більш високий рівень, хоча без бухгалтера таки не обійдеться, говорить начальник бюро.
Бухгалтерский учет строится на основе первичных документов, поэтому уйти от них мы не уйдем.
Но предоставление информации, скажем так, своевременное и достоверное, наверное, все-таки ускорится.
Відібрані рік тому представники бухгалтерії пройшли певну підготовку у відділі навчання медкомбінату. А завдяки участі у цьому проєкті рівень їх професійності значно підвищиться. І вже надалі вони будуть навчати увесь персонал. В основну групу входить до 25 чоловік, хоча в даному напрямку працює вся бухгалтерська структура, розповідає Оксана Ігорівна. Та додає, що сьогодні усі служби медкомбінату працюють в єдиній команді. Виробничі підрозділи, комерційна служба, плановий відділ, представники управління інформаційних технологій.
То есть мы на начальном этапе, скажем так, строим большое здание, <laughs> вот, пока мы только строим фундамент, вот, пытаемся, конечно же, выстроить огромное здание.
Інтеграція ERP-системи у бізнес-процеси медкомбінату передбачає серйозні зміни у внутрішніх процедурах, а для обліковців дозволить отримувати повну інформацію у режимі реального часу, здійснювати вихідні платежі підприємства за допомогою інтерфейсів з клієнт-банками та своєчасно і правильно відображати інформацію при формуванні звітності медкомбінату.
У віддаленому районі 55-го блочка протягом місяця тривали безкоштовні заняття з англійської мови. Попри жаркі дні та канікули, діти охоче ходили до гуртків, опановували нові слова, покращували знання з іноземної мови. Ініціатором створення такої школи виступала голова квартального комітету. Ідею підхопив депутат міської ради Андрій Іванченко, що висувався від цього району, і вже незабаром в маленькому приміщенні було створено клуб I Love English. Днями у школі пройшли фінальні заняття, а випускні сертифікати дітям вручав сам міський голова Андрій Білоусов.
Організатори школи англійської розповідають, маленьке приміщення раніше використовувалося виключно для роботи комісії під час виборів. Тепер вони планують користуватися будівлею постійно. Звісно, каже депутат, тут не завадив би й ремонт. Та головне – зробити перший крок.
В цьому районі дуже важко дітям знайти якесь собі задоволення, якесь хобі. Дітям далеко їхати до міста, а всі секції, кружки знаходяться в центрі міста. Тому саме для того, щоб дітям запропонувати якесь дозвілля, за ініціативою нашого голови вулично-квартального комітету було створено клуб англійської мови I Love English. І діти на протязі цілого місяця вони займаються англійською мовою, їм, ви бачите, дуже подобається.
Голова п'ятого квартального комітету району розповідає, ідея заснування школи саме англійської припала на думку тому, що президент України оголосив 2016 рік роком цієї мови. Популярність школи серед дітей для організаторів проєкту була неочікуваною.
Ми надіялися, що прийдеться 15 чоловік, 20, а їх зібралося 44.
От. Тому і діти дуже задоволені, і батьки задоволені. І я думаю, що на слідуючий рік ми будемо продовжувати цю практику. Може, вже не англійської мови, може, проведемо місячник рідної мови, от, або ще якась буде ідея, але обов'язково будемо продовжувати.
Викладач іноземної мови Ірина Арендар розповідає, кожен урок проводили в ігровій формі, легко та невимушено. На заняттях діти зарекомендували себе як справжні розумники і, незважаючи на канікули, вчилися вправно.
Батьки не повинні сумувати в тому, що літо – це тільки відпочинок. Діти з задоволенням ходили, і у нас на уроки приходили від 20-30 до 40 дітей. Їх ніхто не змушував, вони всі сюди бігли.
Нам дуже подобається тут вчитися. Ми вивчаємо і морозиво, і траву, і дерево, і ну, ми тут почти все вивчили.
Старшокласниця Каріна приходила на заняття зі своєю молодшою сестричкою, допомагала малювати, займатися. Каже, із малюками їй було цікаво, пригадала все, що вивчала у старших класах. Та дівчині хотілося б, щоб не забули і про старшокласників, організували курси і для них.
Треба інші вчителі, які вже старших дітей можуть навчати, та, можливо, діти б захотіли сюди ходити.
Останнє заняття видалося у клубі довгим. Треба було повторити все, що вивчили протягом місяця, показати гостям свої знання. А по закінченню уроку отримали сертифікати і привітання від міського голови.
Мне очень понравилось. Я в первую очередь хочу поблагодарить своего коллегу-депутата Андрея Григорьевича за то, что он вообще придумал такое занятие для вас в летний период. Конечно же, учительницу, которая <laughs> так хорошо с вами работает. Поэтому все у вас получится, потому что без английского языка дети никуда сегодня двигаться невозможно. Поэтому будьте здоровы, будьте счастливы, и все у вас получится.
У фіналі останнього заняття дітей чекав солодкий стіл. Попереду підготовка до нового навчального року. Та всі учасники клубу I Love English сподіваються, що наступного року літо буде не менш цікавим та пізнавальним.
В трьохсетовому матчі челенджера Open Castilla у Леон Віла де Ейван Еспінар з призовим фондом 64 тисячі євро Ілля Марченко поступився італійцеві Луці Ванні. Протягом 2 годин і 25 хвилин на хардовому корті в іспанській Сеговії точилася гостра боротьба, що завершилася з рахунком 4-6, 6-3, 3-6. Але перемога в Реканаті і в фіналі в Сегової дозволили Іллі оновити свій особистий рекорд в рейтингу та піднятися на 8 сходинок вгору.
Тепер тенісист займає 64 місце. Раніше, в 2010 році, кращим результатом у нашого земляка було 67 місце. У чемпіонській гонці сезону трійка лідерів залишилися без змін: Новак Джокович, Енді Маррей і Мілош Раонич. Наступний старт у Іллі Марченка буде на літніх Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Вже завтра, 5 серпня, збірна України стартує у літніх Олімпійських іграх. В складі нашої команди чимало спортсменів, які складуть серйозну конкуренцію кращим спортсменам усього світу та будуть боротися за заповітне олімпійське золото. У складі збірної України будуть представники і нашого міста.
Так, до складу офіційної делегації національної збірної команди України для участі у літніх Олімпійських іграх 2016 року у Ріо-де-Жанейро увійшли чотири спортсмени КСЦ «Дніпровець» Дніпровського меткомбінату.
Ну, буквально считанные дни осталось у нас до Олимпийских игр, которые пройдут с 4 августа там, по 25 августа в Рио-де-Жанейро. От нашего отделения тяжелой атлетики будут принимать участие. Тьфу-тьфу-тьфу. Это Анастасия Лысенко, может, это спорт, есть травмы, от этого никуда не уйдешь. Весовая категория плюс 75 килограммов, мастер спорта международного класса, чемпионка Украины на 2016 года.
За результатами своїх підопічних слідкуватимуть наставники Юрій Кучинов і Сергій Петерімов. Також ліцензії отримали представники академічної греблі, вихованці тренера України Володимира Морозова та Діани Міфтахутдінової.
Довгодько Наталья, олимпийская чемпионка, Довгодько Иван, Коженкова.
Тож побажаємо нашим спортсменам успіху і нових досягнень.
І наостанок розповім вам про погоду на четвер. За прогнозами синоптиків, ранок і день загалом буде ясним і теплим до 27 градусів тепла. Опадів не передбачається. Температура повітря вночі до 21 градусу тепла. Вітер східного напрямку від 3 до 5 метрів за секунду. На цьому наш черговий випуск новин завершено. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Нехай вам вдається все, що ви задумали. Усього найкращого і зустрінемось завтра о цій же порі.